Чи є в Тернополі молочний затишок?
В Тернополі молочний затишок проявив себе останнім часом не тільки в онлайн режимі, а і в очній, оскільки провели зустріч для вагітних і годуючих мам до тижня грудного вигодовування.
А як давно з'явився молочний затишок в Тернополі?
Ох, таке запитання, слухайте, молочний затишок з'явився ну, ще до війни, бо ми в Фейсбуці починали. Я так не скажу вам. Зараз, зараз я вам скажу точно. Чотири роки, десь так. Ні, ну нехай буде три з половиною.
Е, Я знаю, що є е, консультантки, які е, будь-які питання часу в своєму житті вимірюють по своїм дітям.
Ні, три.
Ви теж так робите?
Так, я теж вмію, бо я якраз годувала малого, навчалась на консультанта, і тоді ми в процесі цьому всьому, це якраз рік спустя, це, можливо, три роки.
Що для вас молочний затишок?
Ой, для мене молочний затишок – це є ем, місце, де можна як і наповнитись, так і віддати, де можна підтримати і отримати підтримку, де можна як і збагатитись, так і водночас ем, розширитись. Це така можливість надати допомогу навіть онлайн, наскільки це зараз непросто, допомогу іншим, які цього потребують, і продовжувати цю таку цепочку грудного вигодовування по всьому світу.
Ну, якщо б метафорично уявити собі, що собою а, представляє молочний затишок, що би це була за така картинка?
Молочний затишок – це як плацента, яка дає живлення всім маленьким немовлятам.
Які найскладніші випадки консультування а, зараз згадуються м, саме в просторі молочного затишку?
Найскладніші – це, можливо, мало молока. Оскільки його не так і мало, але те, що мами є мало проінформовані і вони вважають, що молока насправді мало. Але в реальності картина виходить так, що мама має великі інтервали між годуванням, дитина втрачає вагу через ці інтервали, а не через її кількість молока. І в результаті, якщо скорочуються інтервали, ситуація налагоджується.
Яка найсмішніша консультація згадується, якщо така раптом була?
Е, найсмішніше, е, звернулась мама про те, щоб завершити грудне вигодовування, бо в неї залишилось тільки одне на добу. І я її запитала причина завершення. Вона каже, ну бо ж тільки одне. А я запитую її, а чи ви хочете залишити це одне? А вона каже, а так можна? І це було для мене смішно, ніби це очевидно для мене. А для них, для тих, хто не проінформований в цьому, це таке так, а так можна було? Насправді так, так можна було.
Мені здається, що п'ятдесят відсотків мам точно уходять від нас, е, з таким подивом, типу, ой, а так можна було?
Так.
Що ви отримуєте від простору «Молочний затишок»?
Я отримую позитив від простору молочного затишку, оскільки там все на позитиві, мами, які годують, мами, які бажають тільки чогось такого хорошого, це от самі діти, воно це таке світло, це таке добре. Попри те, що зараз такий непростий час в світі, війна, і це якраз молочний затишок з тими світлинами навіть тих немовляток, тих мамів, які наповнюють, наповнюються біля них, дають цей такий стимул рухатися вперед. От якраз це, це є те, для чого зараз обороняють нас, це є майбутнє наше.
Ну, оскільки ми говоримо про майбутнє, якщо би помріяти, що в майбутньому мало би змінитись в молочному затишку, щоб нам було ще зручніше консультувати жінок?
В кожному місті, хоча б районному центрі, нехай буде обласному центрі, нехай буде в кожному обласному центрі, щоб були кабінети на плюс-мінус три кімнати, щоб в одній кімнаті можна було проконсультувати маму, в іншій кімнаті мама могла перебувати протягом дня, бо бувають випадки, коли мама прикладається до груд... прикладає дитину до грудей під час консультації, а коли консультант їде додому, мама тоді вже в паніці, їй вже нічого не виходить. І так, щоб мама мала можливість протягом дня бути за стінкою з іншим консультантом, яка би могла кожного годування допомогти прикластись до грудей. В третьому кабінеті це був би інший, це був би кабінет, де могли би приймати педіатри, невропатологи чи хтось, ну, хтось в такому роді, яке би було потрібно для мами. І плюс дерматолог. Якби була можливість не тільки онлайн, а і очно, це, я так думаю собі, в подальшому мало би бути в молочному затишку.
Що би зустрічало кожну жінку на вході в таке приміщення молочного затишку?
Вона заходить, вперше бачить усміхнену людину. Це не обов'язково має бути консультант, це має бути та людина, яка їй допоможе потримати немовля, роздітися, зручно пройти в той самий кабінет, бо, як ми знаємо, що мами завжди з дітками всюди не встигають і приходять втомлені, знесилені. І це якраз цей момент, що вони от тільки заходять за поріг цього молочного затишку, вони розуміють, все, ху, я в безпеці, мені тут допоможуть, про мене тут подбають, і мене зорієнтують, куди рухатись далі.
А який смаколик би її там чекав?
Перед тим, якби мама запланувала запис, вона би заповняла анкету, і там було б запитання, які смаколики ви найчастіше полюбляєте ласувати. І ми б підготували.
Кожна, хто приходить зараз в чат, повернемось в онлайн-простір, кожна жінка, яка звертається до нас в чаті, що вона отримує?
Кожна жінка, яка приходить в чат молочного затишку, перш за все, вона отримує підтримку. Оскільки ми, консультанти з грудного вигодовування, допомагаємо не так, не тільки інформаційно, а й психологічно. Бо розуміємо, як це насправді не просто з маленькою дитиною і з труднощами, які трапляються на шляху грудного вигодовування. Також мама отримує коло однодумців, що є дуже важливим, бо зараз інформаційний простір настільки насичений, що інформації йдуть зі всіх сторін і дуже важко перефільтрувати, що є доречним, а що є недоречним. І якраз молочний затишок допомагає в цьому розібратися,
Чому ви знаходитесь в молочному затишку?
тому що мені тут комфортно.
Е, особисто мені дуже подобається острівок кохання. Тому, як будете, радо з-, запрошую вас туди зайти і поглянути на цю красу.